У сьогоднішньому випуску «Женемо баладу» ми поговоримо про ігрові аніме. Ну, одне VR ММО аніме, водночас друге... Дядька, я вже забув. Кордон Шангрі Ла — це 24-серійне VR ММО аніме, чиєю найвизначнішою рисою є те, що воно, певно, найближче підійшло до новограя із того, що я наразі бачив. Ось сюжет дуже простий. Наш головний герой любить трешові ігри. Трешові ігри — це ігри, що надзвичайно забаговані чи просто до безглуздя складні, без будь-якої на те причини, бо японці таке полюбляють. А і ці ігри також є віртуальними реальностями, бо, звісно, чом би їм такими не бути, це фактично єдиний спосіб для творця зробити так, аби лаштунки світу мали сенс. І тож наш герой купує найкращу VR ММО, що зветься Кордон Шангрі Ла, і вирішує пограти в неї. Це і все. Буквально вся історія. Все решта, це ми просто дивимося, як гравець грає у гру, іноді зі своїми друзями, і загалом гарно проводить час. Тут немає якогось величного сюжету, типу світ цього ММО є справжнім, жодного лайна на кшталт, якщо ти помреш у грі, то скопитишся ти у реальності. Це просто, по суті, нумограй уявної гри від початку й до кінця. І воно цікаве! Справді цікаво переглядати його і пригадувати різноманітні нумограї, що я колись дивився на Ютубі, включно з фактично ДНД кампаніями, портовані в інші медіа. І так, шоу має всі проблеми та чи тропи цього піджанру, який є найгіршим, залежить виключно від того, наскільки ви збираєтеся бути прискіпливими стосовно цієї теми. Чи хочете, аби в цьому шоу була драма? Тут немає драми, бо це нумограй. Усі серії цього шоу, по суті, про те, як хлоп грає в ігри, і вся драма миттєво применшується тим фактом, що їхні персонажі можуть відроджуватися. Чи ви хочете, аби гра була педантично точною у своїх механіках? <laughs> Дулю вам з маком. Ігрові механіки пояснені настільки, наскільки звичайний гравець хотів би, аби їх пояснили, тож для тих, хто любить витискати все з ігрових механік і грає тільки в актуальній меті, це аніме буде дуже дурнуватим та заплутаним. Чи дратує вас, коли інші гравці цих ММО поводяться як типові ніпи в аніме, коментуючи вбрання та дії інших персонажів, коли як у РЖ, якщо гравець щось і скаже герою, то це буде якийсь расовий слюр? А, дідько, точно. Дякую, расові слюри. Завдяки вам я пригадав інше аніме, про яке я хотів побалакати. Тільки я візьму новий рівень. 12-серійна половина нової гарячої адаптації корейського вебкомікса та новели жанру міської еліти РПГ. Жанр цей настільки типовий для корейської медіа, це фактично їхній еквівалент підліткової манги. Тож, у лаштунку сучасного світу раптово з'являються підземелля. Вони можуть бути чимось на кшталт вежі чи порталу, у нашому випадку це портали, але результат завжди той самий. Існує брама в інший вимір, що заповнений фентезійними монстрами, яких неможливо вбити звичайною вогнепальною зброєю. У результаті з'являються особливі люди з надздібностями, що звуться мисливцями, вони починають полювати на монстрів заради луту, потім формують гільдії, це міська частина. Наш головний герой – слабкий бета-самець, який через збіг обставин стає альфа-самцем за допомогою системи, яка фактично є користувацьким інтерфейсом видивогри, але у реальному житті.
Це літ РПГ частина. Поробка отримує додаткові очки пафосу, якщо головний герой здобуває якісь навички з епічними назвами, чи клас, як от вуду-жрець, чи некромант, чи винищувач справедливості, чи варвар, бо знову ж таки, це підліткове аніме, головною цільовою аудиторією якого є підлітки, а не якісь дратівливі старпери штибу мене. І так, принаймні в плані адаптації воно є непоганим аніме. Звісно, воно не є найкращим, особливо якщо порівнювати з вебкоміксом чи з романом, де більшу частину візуалізації треба завдячувати вашій уяві, але особисто я зважаю тільки на те, наскільки історія з першого джерела адаптована точно, та принаймні з того, що я читав, аніме досить точно повторює сторінки вебкомікса. Графоній нормальний, нічого особливого, але й не є поганим. Музика, ну таке. Гадаю, найбільшою проблемою для мене було те, що все аніме відчувається надзвичайно корейським, за нестачею інших слів. Можете це помітити навіть по графонію. Підборіддя людей аж надто гострі, закладаюся, їхні голови можна використати як метальні снаряди. Це можна помітити у кожному аспекті світу, від політизації гільдії, які є дуже тонким посиланням на корейські мегакорпорації, до типових корейських проблем нестачі грошей, аж до того, що Корея зрештою стає центром міжнародної уваги, і здебільшого всі, крім екзотичних жінок для протагоніста, також є корейцями, і навіть сама назва «Тільки я візьму новий рівень» дуже гіперіндивідуалістична. Коротше кажучи, головна ідея таких поробок завжди зрештою зводиться до того, що суспільству та статусу кво не можна довіряти. Правда в силі, і люди з надсилами повинні створювати власні королівства, заповнені людьми, яким вони довіряють, чи людьми, які не можуть їм не підкоритися. Гаразд, Анті, досить, або ж ми невдовзі почнемо співати «Інтернаціонал». Зауважу, що ніщо з цього не є обов'язково поганою річчю. Що я намагаюся сказати тут, це те, що воно надзвичайно корейське, і для деяких людей воно може виявитися надто нудним для перегляду. Також не допомагає той факт, що структура історії нагадує потрапляцтво, де протагоніст отримує надсили і починає всіх домінувати. Якщо вам подобаються такі історії, тоді тільки я візьму новий рівень непогане аніме для перегляду. Найгіршим, що може статися, є те, що воно просто вас не вразить. Якщо ж вам не подобаються такі історії, тоді не варто дивитися його, там однаково немає нічого цінного.